Друзі, всім привітики! Сьогодні я вирішив катнути на своєму кабанчику на Ямашці Супер Тенері, просто в народі, який називається Сутенер. Давненько я його не викатував, не катався. Сьогодні хочу трохи на ньому катнутись, помити його, приготувати до можливого мотозакриття. І ще хочу розповісти вам проблемку, з якою я нещодавно столкнувся на цьому мотоциклі. Поїхали. По ходу буду розповідати.
Ти не обирав місця для появи, та карта лягла. Карма рок. Серед фаворитів безвидимо примара номер 13 андердог. На тебе ніхто не ставить, на тебе ніхто не ставить, на тебе ніхто не ставить, андердог. Поважати себе змусиш, поважати себе змусиш, поважати себе змусиш, світу твоїх ніг.
Знайшов більш-менш тихеньке місце, щоб розповісти, з якою я проблемою столкнувся за ці 4 роки володіння цим апаратом. За всі 4 роки проблем я з ним ніяких не мав, але була нещодавно одна проблемка з круїз-контролем. Коли вмикаєш круїз-контроль і їдеш, все нормально, воно все вмикається. Але коли постійно працюєш передніми тормозами, круїз-контроль входить в помилку і потім його ввімкнути неможливо. Для того, щоб його знову включити, потрібно стати, заглушити мотоцикл, знову включити, тоді все працює. В чому проблема круїз-контроля? Чому він входить в помилку? Мікровиключатель, який працює на стоп-сигнал, Він замикав і він не вимикався, тому круїз-контроль входив в помилку. Зараз я вам покажу, де воно все знаходиться і який там мікровимикач. Ось вона, ця приблуда, в яку вставляються два мікровимикача, які вмикаються і вимикаються. Один мікровимикач вмикає і вимикає стоп-сигнал, а другий вимикає просто круїз-контроль. Сама проблема була в мікровимикачу, ось ось синій з чорним, це вже я замінив. Сама проблема була в ньому. Він вмикав стоп-сигнал, а коли відпускаєш ручку, він просто не вимикався, тому круїз-контроль входив в помилку. Ну це було не завжди. Коли часто клацаєш, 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 один якийсь раз просто він не одлипав і мікровимикач не вимикався. Тому круїз-контроль входив в помилочку. Замінив і все порядок, все працює. Дізнавшись, що у YAMAHA SEPER TENERI була відзивна компанія по поводу круїз-контроля, я позвонив на сервісний центр до Києва. На сервісному центрі мені сказали, що так, була відзивна компанія. Для того, щоб все перевірити, вам потрібно приїхати на ближайший сервісний центр, і якщо потрібна заміна, все замінять і все буде безкоштовно. Але так як часу в мене мало і не така вже і це значна проблема, я вирішив її зробити сам, і в мене все вийшло, все працює. Тому, якщо комусь потрібно, робіть, не переживайте, нічого там такого сверхъестественного немає. Отак, короче, протестував круїз-контроль, блін, і зустрів пациків.
Круїз.
Вже собирався їхати додому, але вони кажуть, давай ще потестіруєш. <laughs> Та й потестірував. Заїхали в Себіно. Щас вип'ємо кави і будемо розбігатися по домам. Пацани, літо ж уже закончилось, надо вже на прикол мотоцикли
Почти що.
На зиму готовим.
ставити, йолки-палки.
Та яка зимовка? Не чув такого ніколи.
Правильно, яка зимовка?
Ні, Юра 2 неділі назад поставив, все, я трохи скончилось, сьогодні знімаю відео. Ні, потепліло, я ще виїжджаю.
Юра, ти зніми, в чому ти одітий?
Потепліло, да. Осінь тепла, ага.
В чому ти одітий? Екіп, дивіться, куртофан, штани.
Що, футболка?
І хлопці,
Футболка, джинси, що?
ось проїжджали спортсмени на літровому.
Який екіп? Кросовки, все як положено.
Ігор в кроксах. <laughs>
Ось самий екіпірований ось о парень у нас.
На літровому
Красавчик.
Просто, да?
джиксері.
На літровому джиксері, да? Ось на такому красавчику.
Це в руках Бога.